Ситуація в Україні надзвичайно нестабільна та трагічна. Чи залишається Європа останньою, хоч і дуже крихкою надією на політичне вирішення конфлікту? Ви дивитесь «Геофактор» і у найближчі півгодини про це, а також такі теми. Таємниця стабільності євро і що чекає на українську гривню. Матеріальні збитки через контрабанду цигарок. Європа втрачає мільярди євро. Електронна атака кіберзлочинців в Німеччині стають більш зухвалими. Україна стала свідком найкривавішого конфлікту в своїй сучасній історії. Ще ніколи люди зі зброєю не стріляли по живих із таким цинізмом, як у четвер, 20 лютого. Свідки говорять про постріли професійних снайперів у серце, в голову та в спину. Це нове потворне обличчя конфлікту. З усіх боків заговорили про те, що держава скочується в прірву громадянської війни. Обама, Меркель та Путін консультуються про виходи з ситуації. Але хто б міг собі таке уявити ще минулої неділі? Українці раділи нетрадиційному для лютого місяця потеплінню та першим ознакам політичної відлиги.
Тиждень починався затишшям. Майдан повернув київську мерію її господарям. Те саме зробили активісти на заході України відповідно до закону про амністію. У відповідь влада відпустила заарештованих демонстрантів. Намагаючись пришвидшити розв'язання конфлікту, німецька канцлерка прийняла у Берліні чільних опозиціонерів. Однак їхнє прохання запровадити санкції проти оточення Януковича тоді проігнорувала. Перемир'я закінчилося раптово. Мирні демонстранти були атаковані «Беркутом» та спецслужбами із небаченою досі агресивністю. Були зламані барикади на Грушевського та Інститутській. Почали надходити повідомлення про нових загиблих на Майдані від куль силовиків. Загорівся будинок профспілок, тут був медсанбат Майдану. Іноземні інституції оголосили про евакуацію своїх співробітників. Опозиція спробувала домовитися із Банковою про припинення вогню.
President don't want to listen
Президент не хотів слухати опозицію. Для Януковича лише один шлях – зупинити протести, і все.
opposition. They don't want to listen, and just one way is opposition and all protests have to stop.
А зараз важливо зробити перерву і більше не воювати.
Різке зростання кількості жертв протистоянь на Майдані та брутальність силовиків змусили Європу перейти від слів до дій. Європейська комісія оголосила, що країни ЄС запровадять санкції проти винних у кровопролитті. Опозиція заявила, що перемир'я вкотре порушив «Беркут». Водночас влада поклала відповідальність за спалах терору на радикальних повстанців.
Це не прояв демократії та громадської позиції людей. Це маніпулювання свідомістю громадян та спроба силового захоплення влади.
У жодній країні такі методи не призводили до вирішення конфлікту. А от призвести до біди можуть.
СБУ відповідає на трагічні події загальнодержавною антитерористичною операцією. Центр Києва став схожим на лінію фронту. Кількість убитих пішла на десятки, поранених на сотні, якщо не тисячі. Коментатори в один голос назвали це точкою неповернення для обох сторін. Мобілізується і Західна Україна. У відповідь на події у Києві активісти в окремих містах роззброїли відділки «Беркуту» та взяли штурмом обласні адміністрації. У мережі з'являються повідомлення про зникнення табельної зброї з військових складів. Учасники протестів кажуть, їм нема вже що втрачати.
Буде нова хвиля партизанської війни по регіонах, по містах, по селах, по областях. Будемо нищити, палити можновладців і добиватися справедливості.
У розпал збройних сутичок до Києва зважуються приїхати міністри закордонних справ Польщі, Німеччини та Франції, щоб переконати владу та опозицію відмовитися від насильства. Тим часом Росія розглядає європейські санкції як тиск на суверенну державу. Утім, цього разу присутність іноземних посередників не спрацьовує як запобіжник насильству. Військові дії тривають. Кількість загиблих зростає у геометричній прогресії.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Заборона на в'їзд та заморожування рахунків впливових українців, які тримають свої мільйони на Заході. Про такі санкції нарешті зміг домовитися Євросоюз. Тепер, на думку європейців, кожен з оточення президента Януковича буде ретельно зважувати, чи варто й далі підтримувати режим. Опозиція та громадськість вже давно вимагали запровадження санкцій, аби уникнути саме такого драматичного розвитку подій. Докладніше про це ми поговоримо з оглядачем Deutsche Welle Романом Гончаренком, який вже багато років мешкає в Німеччині, але був у Києві, висвітлюючи цей конфлікт. То, Романе, на твою думку, чому так довго Європа зважувалася запроваджувати чи не запроваджувати санкції?
Причин кілька. По-перше, Європейський Союз не цікавився подіями в Україні, в нього своїх проблем достатньо. По-друге, Європейський Союз не хотів псувати відносини з Росією. По-третє, Європейський Союз не хотів штовхати Україну в обійми Росії. У першу чергу цього не хотіли Польща та країни Балтії, а до них дослухається, наприклад, Німеччина. Тепер ситуація змінилася, Європейський Союз пішов на кроки, яких ми раніше не бачили.
Екс-міністр закордонних справ України Огризко сказав, головна помилка Європи – це нерозуміння природи режиму Януковича. Ти погоджуєшся з цим твердженням?
Частково погоджуюся. Європейський Союз справді був щиро здивований, коли Віктор Янукович і його уряд відмовилися від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом в останній момент напередодні саміту у Вільнюсі. Тобто вони щиро вірили, що Янукович хоче в Європу. Але з іншого боку, в Європейському Союзі є такі політики, як колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський, який чудово розуміє, що відбувається в Україні, хто такий президент Янукович і що таке партія регіонів. Тобто мені здається, що в Європі не дослухалися до Кваснєвського. Чому, я не знаю.
Як ти гадаєш, як можуть допомогти санкції?
Санкції можуть допомогти, якщо вони торкнуться, наприклад, не тільки конкретних політиків чи чиновників, а торкнуться їхніх сімей, наприклад, їхніх жінок, які роблять шопінг у Європі, а також їхніх дітей, які навчаються в Європі. Це буде дуже сильний удар. Якщо санкції торкнуться грошей у європейських банках, і якщо ці гроші там справді ще є, тому що не треба забувати, було багато тижнів на те, щоб ці гроші перевести в інше джерело, то тоді це буде болюче. Якщо ні, то санкції – це символічна політика, це сигнал для тих, хто підтримує Януковича, але вагається.
То все ж, на твою думку, українцям варто зараз розраховувати лише на себе, чи у західних країн ще залишаються якісь важелі впливу на ситуацію?
Важелі залишаються, і сигнал для цього – це візит європейських дипломатів, найвищих дипломатів до Києва. Це дуже важливо. Вони ще можуть провести прямі переговори з Росією, тому що Росія фактично сьогодні підтримує президента Януковича. Без участі Росії, як би це комусь не подобалося, вирішити конфлікт мирним шляхом неможливо, я в цьому переконаний.
Дякую, Романе. Ми розмовляли з оглядачем Deutsche Welle Романом Гончаренком. Докладніше про розвиток конфлікту в Україні та актуальні коментарі з Європи ви можете прочитати на українському сайті Deutsche Welle. У розпал боргової кризи багатьом здавалося, що єврозона ось-ось розвалиться чи стане меншою в розмірах. Після того, як з валютного союзу виженуть країни, що погрузли в боргах, наприклад, Грецію. Сьогодні, зрозуміло, євроапокаліпсису не буде. Програма жорсткої економії принесла бажаний результат. Єврозона поволі виходить з рецесії. У більшості країн, навіть у тих, які ще недавно вважалися проблемними, почалось економічне зростання. Чому на фоні масової девальвації інших валют євро зберігає стабільність? Про це в нашому наступному сюжеті.
На зустрічі Єврогрупи в Брюсселі оптимістичний настрій. Уперше від початку кризи всі п'ять найбільших економік єврозони у легкому підйомі. Рецесія позаду. Єврозона довела свою дієздатність. Економічна активність відновлюється. Такі коментарі політиків можна було почути у брюссельських кулуарах після засідання Ради міністрів фінансів. Занепокоєння політиків викликає поки лише Греція, хоча й там спостерігається підйом туристичної галузі. Вирішено, що 24 лютого міжнародні кредитори відновлять роботу в цій кризовій країні. Необхідно розібратися, чи потребують Афіни черговий пакет допомоги.
Well, we always said that we wouldn't look ahead at the future until after Eurostat has come out with the figures on Greece.
Ми завжди говорили, що не будемо нічого загадувати, допоки не вийдуть дані Євростату щодо Греції.
And that is at the end of April.
Це станеться наприкінці квітня, тож вирішувати, чи потрібна нова програма допомоги, будемо по завершенні літа.
So then for us to discover the future and to design a possible new program, if a new program is necessary.
Євростат – статистичне відомство ЄС. Воно нещодавно й оприлюднило дані про те, що Німеччина, Франція, Італія, Іспанія та Нідерланди демонструють позитивну динаміку. Десяті відсотка, на перший погляд, це може й небагато. Однак для провідних країн ЄС це значний крок уперед, особливо для економічно ослаблених Італії та Іспанії.
Оздоровлення триває повільно, але в середньостроковій перспективі стан єврозони лише поліпшуватиметься, вважають експерти.
Rezessiven Effekte, also die Effekte der tiefen Krise auslaufen.
Наслідки глибокої рецесії, а це було найгірше, долаються.
Aber natürlich sehen wir auch, dass die Reformen, die in vielen Ländern ergriffen wurden, vor allem in den Krisenländern, Griechenland, Portugal und Spanien, die Reformen jetzt zu wirken beginnen.
Також ми спостерігаємо, що реформи, які проводилися в багатьох країнах, насамперед це були кризові Греція, Іспанія, Португалія, так ось ці реформи починають діяти.
Те, що в єврозоні справи налагоджуються, доводить і той факт, що несподівана відставка італійського прем'єра Енрико Летти 13 лютого не позначилася негативно на прогнозах щодо економіки країни. Ще недавно політичні сюрпризи одразу ж відображалися на біржових показниках. Однак наступного ж дня після відставки Летти авторитетна агенція Moody's підвищила рейтинг Італії з негативного на стабільний. Формування нового уряду доручено лідерові Демократичної партії Італії Маттео Ренці.
D'altro canto questo è un governo che noi consideriamo assolutamente utile per la dimensione
Цей коаліційний уряд вигідний багатьом. Це надія на стабілізацію всередині країни, і ми сподіваємося, що він пропрацює доволі довгий строк, а це дозволить провести структурні реформи, яких від нас так вимагає Європа.
dell'impatto anche di speranza che ha creato nel Paese, ma soprattutto per il respiro di legislatura che dà pensare di fare delle riforme strutturali come l'Europa continua a chiederci.
Ще один позитивний сигнал. Кілька місяців тому багато оглядачів вважали, що в списку країн, які потребуватимуть фінансової допомоги, опиниться й Словенія. У цій країні дуже постраждав банківський сектор. Однак у Любляні після роздумів заявили, що гроші Європейського стабфонду їй вже не знадобляться. Експерти вважають, що на країну багато в чому подіяла готовність Європейського центробанку скуповувати в разі потреби облігації кризових країн в необмеженому обсязі. А тоді Любляні довелося проводити політику з озиранням на міжнародних кредиторів.
In Slowenien, nachdem lange Zeit Reformen verzögert hinausgeschleppt wurden, dann doch unter dem großen Druck greifen müssen, dann Reformen ergriffen wurden.
У Словенії упродовж тривалого часу реформи буксували, затягувалися, але після того, як на країну стали тиснути і сказали, що доведеться взяти її під опіку стабфонду, словенці взялися за реформи.
Die Banken sind jetzt rekapitalisiert, der Schuldenstand ist auch in Slowenien gestiegen, aber ich glaube, man hat ohne Hilfe von außen tatsächlich geschafft, jetzt das Problem in den Griff zu bekommen.
Банки пройшли рекапіталізацію. Словенії, по суті, вдалося впоратися з проблемами без допомоги ззовні.
На руку проблемним країнам грає політика дешевих грошей Європейського центробанку. Базову облікову ставку наприкінці минулого року знизили до рекордно низького рівня 0,25%. Європейська дилема нині полягає в тому, що з точки зору здорової економіки ставки слід підвищувати. У цьому зацікавлені ринки, що швидко зростають, в тому числі й Німеччина. Тим же ринкам, що зростають повільно, дорогі кредити навпаки радше нашкодять.
Wir müssen natürlich erstmal abwarten, dass der Aufschwung, der jetzt gerade dabei ist zu entstehen, dann auch an Kraft und an Nachhaltigkeit gewinnt.
Нам спершу слід дочекатися, аби підйом, який щойно лише почався, став більш сталим та незворотнім. Тоді ЄЦБ змушений буде реагувати і знову підвищить відсоткові ставки.
Erst dann wird die EZB reagieren und wieder nach oben setzen.
Так чи інакше, зауважують економічні оглядачі, європейській валюті вдалося благополучно подолати кризу, а курс євро щодо долара США перебуває на найвищій позначці за останні два з гаком роки.
Що може означати така міцність євровалюти для українців? Це питання я адресую фінансовому аналітику з питань Центральної та Східної Європи Андреасу Меніке. Він з нами на зв'язку з Гамбурга. Пане Меніке, в перший тиждень лютого українська гривня втратила майже 10% своєї вартості. Ще до початку вуличних протистоянь гривня була під тиском. Чого очікувати зараз?
Ja, ich nehme an, dass die ukrainische Währung weiter unter Druck bleiben wird.
Я очікую, що національна валюта і надалі залишатиметься під тиском. Це зумовлено не лише політичною кризою, але й загальною економічною ситуацією в країні.
Das hängt nicht nur mit der jetzt politischen mit der wirtschaftlichen Entwicklung. Die Währungsreserven haben enorm abgenommen.
Золотовалютні запаси держави значно скоротилися. Україна має дуже високі дефіцити бюджету та платіжного балансу.
Ukraine hat ein sehr hohes Haushalts- und Leistungsbilanzdefizit. Und da sind ja jetzt viele Schwellenländer, die Europa bekommen, nicht nur die Ukraine.
Здешевлення валюти спостерігається зараз не лише в Україні, тому я очікую продовження цієї тенденції, хоча й не дуже драматичних обсягах.
Insofern erwarte ich eine weitere Abschwächung, aber auch nicht dramatisch.
Ну, це зрозуміло. А от один із лідерів української опозиції Олег Тягнибок звинувачує владу у штучній девальвації української валюти. Він каже, начебто влада має власний інтерес у цьому. А що ви думаєте з цього приводу?
Also die Hintergründe weiß ich ja nicht genau, aber ich glaube es eher nicht.
Тут я не можу судити про глибинні причини, але, як я вже сказав, останніми місяцями курс інших слабких валют знизився через так званий тейперінг.
Wie ich schon erwähnt hatte, haben sehr viele Schwellenländer übrigens in den letzten Monaten und Wochen <clears throat> des sogenannten Tapering-Prozesses der amerikanischen Notenbank unter Druck, weil die amerikanische Notenbank weniger Anleihen aufkauft.
Федеральна резервна система США купує менше облігацій, отже, похитнувся курс російського рубля, а казахський тенге за цілеспрямованим наказом Нацбанку країни втратив аж 20% вартості.
Da kam der russische Rubel, der russische Rubel auch sogar Tenge weniger. Kasachstan 20% von der Nationalbank ganz bewusst abgewertet, um auch eben die Wettbewerbsfähigkeit der
Мета цього – підвищення конкурентоспроможності економіки.
ukrainischen Wirtschaft wiederherzustellen.
В українському ж випадку не думаю, що тут йшлося про свідоме політичне рішення.
Also das glaube ich nicht, dass es bewusst politisch initiiert wurde.
Ну, а що б ви тепер порадили українцям купувати їм на свої заощадження в гривнях долари або євро?
Auch da <clears throat> würde ich empfehlen, dass die ukrainische Bevölkerung nicht in Panik dass sie jetzt nur Dollar und Euro kauft.
Так, і в цьому випадку я би не радив українцям панікувати і скуповувати лише долари і євро.
Es gibt sicherlich Abschwächungstendenzen, die ich allerdings nicht dramatisch erwarte.
Присутні тенденції здешевлення валюти, але, за моїми оцінками, не драматичні. Я вважаю, що українська економіка ще набере темпів, коли мине політична криза, а ситуація в країні стабілізується.
Ich glaube, dass die ukrainische Wirtschaft sich auch wieder erholen wird, wenn die politische Krise vorbei ist und sich das wieder stabilisiert.
Політичне майбутнє України не піддається прогнозуванню. Залежно від розвитку протестів, країна в найближчі місяці або навіть роки залишатиметься нестабільною. Чи загрожує це економічним колапсом?
Das hängt natürlich sehr davon ab, ob wir in einen Bürgerkrieg jetzt kommen oder nicht.
Все залежить від того, чи піде ситуація в бік громадянської війни або ж до стабілізації.
Wenn nicht, glaube ich, dass auch das wieder stabilisieren wird. Ukraine braucht sicherlich eine charismatische Führung, möglicherweise auch einen politischen Wechsel, um dann die Spannungen auszuhalten, möglicherweise auch auf positive münzen.
Безперечно, Україна потребує харизматичного керівництва і зміни політичної системи. Тоді я очікував би позитивних зрушень. Великий потенціал полягає у співпраці з Росією та Європою.
Große Potenziale gibt es mit Russland und Europa. Der Königsweg wäre natürlich, mit beiden gut zusammenzuarbeiten.
Звісно, Соломоновим рішенням було працювати з обома. Тоді перед Україною відкрилися б кращі економічні перспективи.
Dann hat Ukraine auch eine gute Zukunft.
Дякую, пане Меніке. Ми розмовляли з фінансовим аналітиком Андреасом Меніке.
10 мільярдів євро, як мінімум таку суму втрачають країни Євросоюзу в результаті контрабанди цигарок. Незважаючи на посилення контролю, злочинний бізнес процвітає. Причина – високі прибутковості. У Німеччині, приміром, пачка цигарок коштує 5 євро, в Великобританії вдвічі більше. Найчастіше контрабандисти цигарками проникають на територію ЄС з території Східної Європи, зокрема України.
2000 упаковок українських цигарок. Румунські прикордонники недаремно вирушили в погоню за контрабандистами. Переслідування тривало кілька годин, в основному важкопрохідними лісовими масивами. Контрабандисти, зрозумівши, що з товаром від прикордонників їм відірватися не вдасться, кинули його і втекли. Для прикордонної служби подібні нічні операції давно стали рутиною.
Este un lucru normal. După cum am mai spus, contrabanda este un fenomen predominant în zona noastră de responsabilitate și s-au dispersat în pădure, profitând de întuneric și terenul accidentat.
Контрабанда – цілком звичне тут явище. Обидва контрабандисти скористалися темрявою і тим, що ліси тут важкопрохідні. Завдяки цьому їм вдалося втекти. Але ми стежимо за ситуацією і намагаємося встановити їхні особи.
În momentul de față se efectuează cercetări în vederea identificării celor implicați și luării.
Через півгодини з іншого боку гірського масиву співробітники прикордонної служби затримали одного з ймовірних контрабандистів. Цього чоловіка вже не раз ловили з нелегальним вантажем. Чоловік мешкає тут, неподалік, у прикордонному румунському селі. Контрабанда для багатьох у цьому регіоні чи не єдине джерело доходу.
Nu spun, dacă nu fac.
Та не я це був.
Da. Au chici, nu.
Це був точно Аді.
Chici de nu. Eu chici?
Або Кічі.
Eu. Cum?
Мене там з ними не було.
Cu ei, dar eu nu.
Цього разу це не я був.
А що ж тоді можна було тут робити, що він забув у лісі? За дровами в такий час не ходять і з порожніми руками точно не повертаються.
Але нишпорку не обманеш. За поведінкою собаки можна зрозуміти. Цигарки, швидше за все, ніс цей парубок. А от його спільникові цього разу пощастило більше. Сьогодні йому вдалося втекти від погоні. За допомогою таких тепловізорів, наданих Європейським Союзом, вони прочісують кордон у Східних Карпатах. Контрабандисти часто доправляють свій товар саме через гори. Ще один улюблений маршрут нелегалів – рікою Тиса. Обсяги незаконних поставок тютюнової продукції зростають, а методи порушників стають дедалі вигадливішими. Свій товар вони переправляють навіть на дельтапланах або під водою. Через контрабанду цигарок країни ЄС щорічно недоотримують близько 10 мільярдів євро через несплачені податки та акцизи. Тому на технічне оснащення прикордонників Євросоюз грошей не шкодує.
Da, deci per total.
У нас тут два таких прилади для роботи на ділянці кордону довжиною 39 кілометрів. В ясну погоду видимість 5 кілометрів. Техніка дуже допомагає, адже контрабандисти діють в основному вночі.
Щоправда, тепловізори допомагають не завжди. У важкопрохідних лісах надій на чудо-техніку немає. Тут усі козирі в руках контрабандистів. Вони, на відміну від прикордонників, знають цю місцевість як свої п'ять пальців. З українського боку в багатьох є родичі.
Nu suficient, efectiv nu e suficient.
Вочевидь, наших сил недостатньо, ми самі не зможемо навести тут порядок.
Nu poți face față peste tot.
Та ми навіть елементарно не знаємо, коли і де чекати їхньої наступної вилазки.
Nu se știe și când.
Вони настільки добре організовані, що відправляють через кордон навіть підставних кур'єрів, людей без товару.
Sunt bine organizat, vin cu antimercători în față, fără marfă, să vadă zona.
Foarte mare valoare.
Тут ставки дуже високі, йдеться про величезні суми.
Cu exactitate nu putem spune o sumă.
Навіть важко уявити, які гроші тут обертаються.
Це Сигету Мармацієй, прикордонне місто на півночі Румунії. Незаконно вивезені з України товари тут можна придбати де завгодно і без особливих перепон. Десятки продавців на кожному кроці пропонують контрабандні цигарки.
Цигарки, цигарки.
А що у вас є? Скільки коштують дві пачки?
Дві дам за 12 лей.
У перерахунку це 2 євро 60 центів. За упаковку цигарок тут просять менше половини її звичайної вартості в Румунії, а в інших країнах ЄС ціни на цигарки часом в 5-6 разів вищі. Але навіть якщо поліції вдається конфіскувати нелегальну партію товару, контрабандистів це не зупиняє. Відшкодувати втрати вони можуть уже за один вдалий рейд. Переважно вони возять дешеві цигарки, які виготовляються в Китаї, Росії або безпосередньо в Україні.
Acestea sunt două pachete de țigări de proveniență ucraineană, care sunt de
Кожна марка цигарок має свою кодову назву. Приміром, завдяки прослуханим телефонним розмовам ми знаємо, що червоні упаковки цигарок з України контрабандисти називають червоним перцем.
vedeta ucrainene. Am avut cazuri în care infractorii foloseau anumite coduri.
Прикордонслужба з усіх сил намагається покласти край злочинному бізнесу. Телефони підозрюваних у контрабанді прослуховуються.
Слухай, мені потрібен червоний перець і багато. Отримаєш за роботу 2000 євро, 2200 за ніч.
ЄС має намір посилити боротьбу з нелегальною торгівлею цигарками. В майбутньому на кожній пачці з'явиться етикетка, завдяки якій шлях продукції можна буде простежити від місця виробництва до продажу. Щоправда, румунські поліцейські особливих ілюзій не мають. Вони переконані, роботи на кордоні не зменшиться. Щоночі вони виходять на боротьбу з цим злочинним бізнесом, одним з найбільш прибуткових в Європі.
Ще більш прибутковим видом нелегальної діяльності є кіберзлочинність. Її основною мішенню є, звісно, бізнес. Збитки лише німецької економіки оцінюються в сотні мільйонів євро.
Страждають і споживачі. У січні цього року Федеральне відомство з безпеки в сфері інформаційної техніки повідомило про крадіжку даних для доступу до 16 мільйонів адрес електронної пошти. Але більш за все грабіжників цікавить доступ до тих електронних скриньок, де гроші лежать. Втрата ключів і паролів може дорого обійтися їхнім власникам.
Анет Фіткау стала жертвою шахраїв, які крадуть особисті дані. Одного разу, купуючи щось через інтернет, жінка цілком випадково виявила банківський рахунок на своє ім'я, який вона ніколи не відкривала. На превеликий подив Анет Фіткау від її імені оперували чотиризначними сумами, але і це ще не все.
Es ist ein eBay-Account auf mich angemeldet worden, es sind PayPal-Konten auf meinen Namen angemeldet worden, Kreditkarten bestellt worden, Konten eröffnet worden, es wurde eingekauft in meinem Namen und die Liste kann ich unendlich fortsetzen.
На моє ім'я були створені рахунки на порталі eBay, у системі онлайн-платежів PayPal. Були замовлені кредитні картки, відкриті банківські рахунки, здійснювалися покупки. Цей список я можу продовжувати без кінця.
Як тільки Анет зробила неприємне для себе відкриття, одразу заявила в поліцію. У ході розслідування з'ясувалося, що злочинці підробили її посвідчення особи і активно ним користувалися. Окрім цього, всю пошту Анет зловмисники перенаправили на іншу адресу. Таким чином вони могли контролювати листи, які надходили і про які жінка не повинна була довідатися. Злочинці зареєстрували фіктивну Анет Фіткау за 4 адресами у різних частинах Берліна.
Das ist schon ein erschreckender Fall von Identitätsdiebstahl und Identitätsmissbrauch in dieser Massivität ist das sehr, sehr selten.
Це жахливий приклад крадіжки особистих даних і використання їх зі злочинною метою. Зловживання в такому масштабі стаються рідко, але, на жаль, випадки крадіжки особистих даних – це вже майже повсякдення в сучасному світі.
Leider ist es ja so, dass Identitätsdiebstahl und auch Identitätsmissbrauch ja fast schon zum Alltag unserer Gesellschaft gehören.
Прес-секретар Берлінської прокуратури Мартин Штельтнер робить припущення, що зловмисники заволоділи копією паспорта Анет. У пошуках квартири вона залишила копії свого паспорта в 3 ріелторських агенціях.
Bei den Ermittlungen sind wir selbstverständlich dieser Spur nachgegangen, haben versucht zu klären, inwieweit sich die Herkunft dieser Personalausweiskopie klären lässt.
У ході розслідування ми, звичайно, намагалися встановити, де можна було дістати копію паспорта. Ймовірно, це дійсно сталося через одну з агенцій нерухомості.
Die Spur führt in der Tat zur Möglichkeit, dass es über ein Immobilienbüro oder ein Maklerbüro passiert ist.
Ми почали розслідувати в цьому напрямку, але не дуже просунулися.
Wir sind dieser Spur nachgegangen, allerdings da nicht weitergekommen.
Анет сумнівається, що слідство відпрацювало всі версії. Жертва шахрайства говорить про бездіяльність правоохоронних органів, тим більше, що в прокуратурі підтвердили, що вона не єдина жертва інтернет-шахрайства.
Das war natürlich auch eine Form von Ohnmacht.
Я відчуваю себе якось безпомічно, коли розумію, що є, вочевидь, важливі докази, але слідство цими слідами не йде.
Nicht ausreichend nachgegangen.
Кількість крадіжок особистих даних і кіберзлочинів у Німеччині та Європі стрімко зростає. Федеральне відомство з безпеки у сфері інформаційної техніки оприлюднило тривожні цифри. Усього за один квартал було встановлено 250 тисяч випадків крадіжок особистих даних. За рік це 1 мільйон. І це лише ті випадки, про які стає відомо. Дедалі більше користувачів інтернету стають жертвами мережевих шахраїв.
Анет не розуміє дій прокуратури. Її справу через 6 місяців закрили.
Da ich keinen Einblick bekommen habe in die Transaktion,
Оскільки я так і не бачила транзакцій рахунків, які були відкриті на моє ім'я, я досі боюся, що їх використали для здійснення міжнародних нелегальних оборудок.
mein Konto verwendet wurde, um illegale Geschäfte durchzuführen.
За оцінками експертів, кількість кіберзлочинів і надалі зростатиме. Поки що правоохоронні органи не можуть взяти ситуацію під контроль, адже сила кіберзлочинності в тому, що вона не знає кордонів.
З огляду на розмах кіберзлочинності в світі, деякі страхові компанії навіть запровадили новий вид страхування для підприємств від кібератак. Приміром, коли хакерська атака призводить до тривалої зупинки товарообігу або коли страждає реноме компанії. Докладніше про події Європи, а також про розвиток ситуації в Україні читайте на сайті української редакції Deutsche Welle. Бережіть себе. До наступного ефіру.